Добрий день, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Розмова, звісно, пойде про електроенергію, і хотів би, щоб наші мешканці віднеслись з порозумінням цьому питанню. Сьогодні приблизно в сім ранку у нас частини міста вимкнули світло, в час дали. Дивіться, сьогодні ще графіків чітких нема. І, звісно, ми розуміємо, що екстрене відключення, все, ну і ще погодні умови. Ви знаєте, саме головна задача для мене, як для мера, ну і я думаю, що для мешканців міста, це щоб було у всіх світло равномірно. Оскільки воно є, і щоб було равномірно. Ну, я хотів би звернути увагу всіх мешканців, що є критична, так звана критична інфраструктура. Критична інфраструктура – це і наше теплокомуненерго, яке повинно давати тепло. І в нас вже було, були питання, були проблеми, коли теж не було в теплокомуненерго світла, і в нас происходять запуски котлов, происходять по-новому, а це як початок опалювального сезону. Ну, всі розуміють, що ми починали завжди все життя, починали один раз опалювальний сезон, дві неділі там робили, налажували, і воно працювало. Сьогодні, якщо хоча б на п'ять хвилин світла нема в нашій котельній, і в нас йде вся процедура по-новому. Дуже є багато до мене запитань по поводу електродвигателей так званих. Що там не закупили, закупили. Електродвигателя у нас є. Но ми не можемо закупити на всі дома електродвигателя. Тобто на сьогоднішній день ми сказали О С М Д, хто хоче, город допомагає, з покупкою буде повертати десь дев'яносто процентів стоїмості електродвигателя. Місто допомагає і буде допомагати О С М Д, щоб не казали, що хтось бросив, ніхто нікого такі, таку годину кидати не буде. Но е, повинні знати, що О С М Д – це отдельна організація, пожалуйста, приходіть, і ми будемо оказувати посильну допомогу, яку можемо. І так же само наші домівки, які Ж К Х, э, теж закуплені электродвигатели. Сейчас мы уже э, поставили вот на Мира тридцать пять, тут три дома у нас, четырнадцатиэтажки. Ми поставили на парки вже двигателя. Ми повинні, повинні розуміти, ми і ви, що там не маленькі двигателя потрібні, там потрібні великі двигателя. Ну і, звісно, вони багатько потребляють чи бензину, чи дизтоплива. Так що ми в цьому напрямку двигаємося і робимо. Також хочу звернути увагу, поважні мешканці міста Чорноморськ, коли телефонуєте і кажете, що в мене вже там майже сутки світла нема, а я ж знаю, що його відключили там сім годин, а ви вже в дев'ять дзвоните, що дві години нема світла.
Е, Коли телефонують і кажуть, що в мене нема тепла, і вже майже більше суток, коли я кажу, давайте я е, пришлю бригаду, не треба, у нас зараз трохи там батареї теплі. Ну давайте так, е, хтось дзвонить там на гарячу лінію і не може дозвонитися, а хтось займає просто телефон, бо, е, бо щось треба сказати і не так, як, як воно є. Е, ліфти е, стали потроху запускати, потроху запускати стали ліфти. І, ну, вже, звісно ж, опять були застрівання, виїжджали, забирали, ну, якось працює. Багацько ліфтів не запустили, я давав номер телефону, він є в мене в коментарях. Так що давайте запускаємо потроху ліфти. Я розумію, що треба, треба ліфтом пользуватися тим, кому це треба, інвалідам, пожилим, діточкам з батьками, це, це треба робити. Всі роблять свою справу. Ну, ніхто не обіцяв легку зиму, ніхто не обіцяв. Я хочу, не хочу нікого пугати, ну, важка, це важка, ми розуміємо, що е, в період війни легкої зими не може бути. Ну, повірте мені, е, мені, що ми будемо робити все можливе, е, що можна робити, як це можна робити. Ще раз повторю, що це вперше, це вперше за нашу історію таке, що ми отак працюємо, да, вчимося. І хотілося б, щоб побистріше була наша перемога, і все це закінчилося, і у нас все буде добре. Так що хотів би ще сказати, що по попередній інформації світло десь може буде до п'ятої години, потім опять в часті города можуть вимкнути, і дай Бог потім там через там, чотири години чи п'ять годин, я не хочу сказати, при можливості будуть давати нам електрику. Ну, треба готуватися такий час, що, звісно, можуть в будь-яку хвилину виключити. Так, предварительна інформація до сімнадцятої години, поки світло в місті повинно бути. Хочу всім сказати, побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.